Леся Українка. В місті Новгород-Волинському на нашій українській землі 25 лютого народилася хороша дівчинка. Батьки назвали її Лесею. Дівчинка росла, а у 9 років написала свій перший вірш. Лесине прізвище Косач. Та щоб всі знали, що дівчинка ця родом з України, Лесіна мама, відома письменниця Олена Пчілка, порадила підписувати вірші ім'ям Леся Українка. Леся була зачарована українською природою. Вона любила ліс, річку, поле, птахів, все живе, що було навколо неї. А чи знаєте ви, діти, вірші Лесі Українки про природу? На зеленому горбочку, мамо, іде вже зима. Дуже любила маленька Леся слухати розповіді старих людей про русалок, водяників, інших казкових героїв. Дівчинка запам'ятала ці чарівні оповідання, а коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня». Розповідається в ній про лісову красуню Мавку та її друзів. Мавка живе в лісі в дуплі старого дерева. Ліс для неї рідний дім. Вона любить все в ньому – дерева, квіти, траву, пташок, тварин і казкових істот. А вони, в свою чергу, всі охороняють Мавку. А сьогодні я хочу прочитати вам казку Лесі Українки «Три метелики». Були собі три метелики, один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду. В сонячному світлі перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загледілися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде знайти не можна. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильця ворушили, ледве долетіли до тюльпана червоного з жовтими крапочками, попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: «Жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі».
Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: "Коли ти не хочеш захистити нашого братика білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути". Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: "Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо". Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного горою стоять. Продерлося крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильця їм висохли, і самі вони зогрілися і знов літали, танцювали, раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Ось така казочка Лесі Українки. Сподіваюся, дітки, вам сподобалось.